Вітаємо вас, друзі! Запрошуємо до книжкового дивосвіту.
В нашій мові є багато різних жанрів, які ми вже знаємо.
Це забавлянки, казки, колядки, щедрівки, загадки, вірші, оповідання, чистомовки, скоромовки, заклички.
А сьогодні в нашому книжковому дивосвіті ще одна казка.
Давайте з вами згадаємо, що таке казка.
Це розповідь або вірш, де відбуваються події, які не можуть бути насправді.
Звірі говорять людською мовою, предмети оживають, люди наділені величезною силою.
В казці можуть бути герої, яких не існує в житті. Наприклад, триголовий змій або Баба Яга. Сьогодні ви послухаєте казку «Чому синичка повеселішала», яку написав Юрій Ярмиш.
Послухайте казку, запам'ятайте її та відшукайте в ній казкове.
Чого синичка повеселішала? Юрій Ярмиш. Рано вранці синичка прокинулась. Поглянула з високого ясена на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Адже усі дерева зовсім голі, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка випорхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де є ще ягоди. Вночі вітер позбивав їх із гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка смачно поснідала ягодами і знову заспівала. Чого? Чого мені так весело сьогодні? Треба запитати у кого-небудь.
І вона полетіла на лісову галявину. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Синичка глянула на чорну смужку, зраділа. Тепер я знаю, знаю, чому мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Тому що прийшла весна, всюди гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цинь-цинь-цинь, цинь-цинь-цинь. Друзі, сподобалась вам ця казка? А чи усі слова зрозумілі вам у цій казці? Ось, наприклад, таке слово «випорхнула». Яким словом можна його замінити? Чи знаєте ви? Так, вилетіла. Ще одне слово таловина, таловинка. Схоже зі словом розтанув. Це те місце, де сніг розтанув і видно клаптик землі. Запам'ятайте це слово таловина, таловинка.
Дітки, а ви уважно слухали казку? Спробуйте тоді відповісти на запитання. Хто написав цю казку? Як називається казка? Чому її так назвав письменник? Поясніть, чому синичка зраділа? Що принесла весна синичці? А зараз давайте згадаємо наше завдання. Нам потрібно знайти щось казкове. І чому цей твір назвали казкою? Подумайте.
Звичайно ж, цей твір назвали казкою через те, що наша головна героїня Синичка не лише літала, співала, ласувала горобиною, як звичайна пташка, а ще й розмовляла як людина, чого у житті не може бути.
Сьогодні ми будемо малювати синицю кольоровими олівцями. Простим олівцем ми малюємо два кола. Велике – це буде тулуб синички, мале – голівка. З'єднуємо кола плавними лініями. Зверху малюємо лінію спини, яка переходить у хвіст. Потім малюємо дзьоб, малюємо око, крило, лапки, гілочку, на якій сидить наша пташка. Приступаємо до роботи з кольоровими олівцями. Чорний обводимо голову та дзьоб, живіт жовтий, спину та частину крила зеленим олівцем. Чорним олівцем домальовуємо пір'я на крилі. Наш малюнок синиці готовий. Малята, намалюйте свою синичку, яку ви нещодавно годували.